Що спільного між правими партіями і нацизмом і до чого тут Уїнстон Черчилль? В подіях сьогодення важко не згадувати події 30-х-40-х років, особливо враховуючи те, що відбувається на даний момент в США, а враховуючи протести в Німеччині проти правої партії, яка висловлюється в дуже схожій тенденції до того, що відбувається в США, війни в різних точках світу і чому людство зараз в найслабшому своєму становищі. По-перше, ні для кого не секрет, що більша частина людства зараз перебуває в жахливому терорі, будучи в війнах, будучи в бідності, в голоді, холоді, страху і так далі. В такому стані людська психіка дуже ослаблена, і будь-хто, хто виглядає як герой, будь-хто, хто готовий взяти на себе відповідальність, справді сприймається як спаситель. То що ж все ж таки спільного між правими партіями і нацистами? Перечислимо на пальцях. Утопія ексклюзивності, ідеали близькі неосвіченій більшості і згрупованість в нападі. Давайте всі погодимося, жодна ліва партія не має такої згрупованості, як має будь-яка інша права партія. Тому що кожна ліва партія, вона диверсійна, вона різноманітна, кожна з них має свої ідеали і речі, до яких вони рухаються, і всі ці речі про толерантність, всі ці речі про підтримку певних спільнот, про меншинства, про рівність і так далі. Це не популярно, тому що це про освічених людей. На жаль, в світі, незалежно від того, скільки часу пройде з моменту того, як освіта стала безкоштовною, як з'явився інтернет, в якому ти можеш знайти будь-які відповіді на будь-які питання, на жаль, це не допомагає людству бути більш освіченим і більш інтелектуальним в загальному масштабі. Люди, які намагаються збільшити свій рівень інтелекту, які намагаються знайти відповіді на питання, які намагаються докопатися до правди, вони цього добиваються. Але є дуже велика кількість людей, яким зручно отримувати відповіді з телевізора, яким зручно почитати щось в Фейсбуці і повірити, не перевірявши жодних фактів, не питаючись нікого, нічого, не задаючи питань навіть самим собі. Це зручно. Зручно і легко. Це швидка інформація, яка в розумінні більшості не потребує жодного підтвердження. Уїнстон Черчилль колись сказав, що народ, не знаючи своєї історії, приречений на її повторення.
Історія циклічна, вона повторюється з кожним народом, іноді змінює народи, але події одні й ті ж самі. Тож чому ж ми постійно, читаючи книжку з історії, ловимо оце враження, ніби ми вже це читали? Змінюються імена, змінюються місця, змінюються роки. Єдине, що не змінюється – ситуація. Давайте поділимо світ на загарбників, загарбаних і героїв. Ми маємо мільйон прикладів загарбників, маємо мільйон прикладів загарбаних і не так багато прикладів героїв. Але давайте поговоримо про всіх трьох. Чого хочуть загарбники? У кожного загарбника є якась мета, чого вони приходять на територію іншого народу. Всі вони переслідують якусь ціль. Хтось хоче показати свою силу, хтось хоче отримати щось, що має інший народ, хтось хоче розширити свої території. Що відбувається з загарбниками після поразки? Вони йдуть зализувати рани. Вони зализують свої рани довго, вони довго намагаються відбілити свою репутацію. Але що ж стається потім? Чому вони якось постійно зникають з сторінок історії, а потім з'являються знову? Чому це все повторюється? Чому оцей паттерн нікуди не вимивається? Бачите, знову ж таки, проблема людства. Навіть якщо загарбники досі пам'ятають, як їм дали відсіч, як вони отримали по зубах, як їм соромно і як сильно, негативно на це все реагує світова спільнота, рано чи пізно серед цього суспільства народиться людина, яка, на жаль, стане прихильником тої ж самої ідеї, яку мав її попередник. Ідеї не вмирають. Чули таке? Ну що ж в цей час відбувається з тими, кого таки змогли загарбати? Ця група робить все можливе, щоб дати своїм дітям все найкраще, щоб не нагадати їм про кошмари своєї молодості, про кошмари свого життя. Ця група робить все можливе, щоб забути той страх і ті трагедії, які їм довелося пережити. Чи може ця група прийняти своє минуле? Може. Чи може кожна людина з цієї групи прийняти своє минуле? Ні. Знову ж таки, людський фактор. Чиясь психіка сильніша, чиясь психіка слабша. Ми не можемо очікувати від всього народу колективно прийняти рішення, пам'ятати свою історію і боротися до кінця. Хтось піде шукати компромісів з загарбниками, хтось піде шукати нових героїв, хтось залишиться там, де й був, і погрузне просто в цьому болоті своєї травми, свого страху і своєї трагедії. На жаль, діти цих людей виростуть тими, хто не пам'ятає своєї історії.
На жаль, вони таки будуть шукати компроміси, як їхні батьки. На жаль, вони таки знайдуть собі нових героїв. На жаль, вони таки будуть нести оцю ношу жахливої трагедії, яку пережили їхні батьки. І що таке стається з героями? Кажуть, слава п'янить. От знаєте, коли ви боретеся з найбільшим злом на землі, і коли ви його все ж перемагаєте, слава, вона всесвітня. Всі вважають, що ви герой. Всі кидають вам салюти, всі захоплюються вами. Дуже п'янке відчуття. Можу навести вам такий приклад, над яким варто задуматися. Джоан Роулінг в своїх історіях про Гаррі Поттера розповідає нам про таку річ, як меч Грифіндора, яким Гаррі вбив Василіска і потім зміг знищити герокракси Волан-де-Морта. Чому ж він зміг використати цей меч? Джоан Роулінг каже нам, що цей меч буквально має життєве мото: все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Тож, насичений найпотужнішим ядом на землі, ядом Василіска, цей меч здатен знищити будь-який герокракс, який трапляється у нього на шляху. До чого я веду з мечем Грифіндора? Цілком можливо очікувати проявів того ж самого, чим герой був насичений в боротьбі зі злом після того, як увесь світ визнає його героєм. Тому що до героїв питань нема. Чи є спосіб змінити цей паттерн? Не знаю. Можливо, є. Поки що людство ще до цього не доросло. Чи колись людство до цього доросте? Теж можливо. Людство розвивається і змінюється, але ми не можемо очікувати чи вимагати цих змін в наступні декілька років. Ми не можемо очікувати цих змін навіть в наступні декілька століть чи навіть тисячоліть, тому що зміни в розвитку людства не відбуваються так швидко, на жаль. Що ми можемо зробити зараз? Зробити висновки. Взяти до рук ще раз книжку з історії і зробити висновки, на чиїй стороні ви хочете бути. На стороні героїв, на стороні загарбаних чи на стороні загарбників. Я впевнена, що у кожного з вас виникли якісь думки з приводу того, про що я вам зараз розповіла, тому я буду дуже рада почути ваші думки внизу в коментарях. Дуже дякую за увагу. Па-па!